Сьогоднішнє Євангеліє розкриває нам одну із ситуацій, яка відбувалася під час того, як Спаситель нас ходив по цій землі. Після чудесного насичення 5000 хлібами люди сказали, та, мабуть, це такий великий пророк, якому Бог дав таку силу. Зробимо його царем. І тоді, мабуть, всі наші потреби будуть виконані. Часто і наше суспільство гречкою і олією перед виборами дуже легко купляли. І здавалося, о, чоловік, який роздає нам продуктові набори, мабуть, не треба і завтра на роботу йти. І не треба виконувати ту заповідь Господню, що треба, чоловік буде трудитися в поті чола свого, здобуваючи хліб свій. Є завжди така спокуса використати релігію, віру для своїх потреб, економічних, політичних, егоїстичних. Господь покидає цих людей і залишається на самоті. Також ми бачимо апостолів, учнів Христових, які та от вчора були учасниками трапези Господньої, радість переповнювала їх, кошики після насичення людей були наповнені доверху. Але ейфорія проходить дуже швидко. І ми бачимо, вони гребуть по морю. Сонце, яке вчора ще сяяло, зайшло за хмари, надвигається буря, дме сильний вітер.
протилежний, і всі їхні зусилля здаються марними, тому що не можуть досягнути берега. Супротивний вітер. І саме обідне те, що Христа з ними немає. Де Господь? Вони ввечері від'їжджали, чекали його на березі, а він не прийшов. Треба було вирушати, бо наближалася буря, і яка застала їх в морі. В людському житті дійсно є лише миті щастя, радость, а все наше життя – це зусилля, труди. І від цього нікуди не дінешся. Так усе влаштований цей світ. Доводиться брати весла і впиратися, щоб гребти, щоб зрушити той корабель з місця. Я не знаю, чи багато з присутніх плавали на кораблі або на човні. Наприклад, по озеру, або по ставку, або по річці. А якщо кому хтось сподобався пливти через океан, коли берега не видно, це взагалі відчуття не для слабонервних.
Это да.
І це якщо поверхня спокійна. А коли починається вітер, коли збирається буря і піднімаються великі хвилі, і палуба хитається, то багато про що починає людина згадувати, молитися і піднімати очі до неба. Тому що якраз от на морі і відчувається та хиткість нашого положення в цьому світі. Особливо, коли немає Христа. Корабель нашого спасіння, церква, теж хитається. І інколи ми від одного борта <laughs> летимо до іншого борта. Але, слава Богу, не тонемо.
Буря наближається, зусилля марні, немає Спасителя. І раптом вони бачать, як він йде по воді. Вони дуже злякалися. Навіть більше злякалися, чим бурі і свого хиткого становища на воді. Тому що вони думали, це якась примара, мара. Отакі бісівські наваждення, вони страшніші за природні явища. Але раптом вони почули: це я, не бійтеся. Як приємно в критичну ситуацію почути такі слова. Це я, не бійся. Коли здавалося, що бездна от-от поглине, і почути слова «це я, не бійся». Коли здавалося, що гибель поряд, і почути знову ці слова «це я, не бійся». Не перший раз він говорить ці слова. Не бійся тільки вірою. Як нарочно він повторює це декілька разів для нас. Звернімо увагу на те, що учні хотіли його взяти на борт, але раптом ніс човна уперся в берег. Вони вже досягли мети своєї подорожі. Святі отці особливо вказують на цей момент, тому що без Спасителя, без Господа нашого Ісуса Христа, здається, недосяжна мета нашої подорожі. Ті цілі, які ставимо в своєму житті, і часто до них йдемо все життя, а вони залишаються так же віддалені, як і на початку нашого шляху. Але коли Господь з тобою, ніс корабля твого впирається в тиху гавань спасіння.
Сподіваємося, що ми, які в сьогоднішній дощовий день зібралися в цьому кораблі спасіння, можливо, неможливо, а й хитає нас в цьому житті, особливо в тих обставинах, які попала і наша країна, і кожен з нас. І я сам інколи ловлю себе на тому, що, здається, ця війна затягнеться надовго. І закрадаються сумніви, чи вистачить у нас сил, чи вистачить ресурсів у нашого ворога, чи наші союзники і надалі будуть нам також так допомагати. І перемога віддаляється все далі і далі. І приходить стан розгубленості, якогось такого, я не хочу сказати відчаю, але певної втоми і туги. Де ти, Господи? Здається, що от зараз Він нам потрібен дуже. Коли буря, коли сонце зайшло за хмари, коли бомби і ракети падають на мирні міста, а його немає серед нас. В такі хвилини він найближче до нас. І я переконаний, кожен з нас почує: не бійся, це я. Не бійся, це я. В такі хвилини і провіряється наша віра. Чого вона варта? Вона варта того хліба, який ми отримали. І знову біжимо, щоб зробити його царем, і щоб вирішити всі свої фінансові проблеми. Я є хліб життя, говорить Спаситель. І той, хто вкушає цей хліб, має життя і життя вічне. Тому згадуємо слова Спасителя. Не бійся, тільки віруй.